Who's that Pokemon? It's
Мідзукі. В Інадзумі ходить стара легенда. Якщо пощастить, засинаючи, можна побачити когось із роду юмекуй-баку. Такі йокаї вміють проникати в сновидіння людей і з'їдати їхні кошмари. Згодом йокаї, що існували лише в легендах, спробували вписатися у суспільство людей. З приходом інвестицій лазні «Аїса» знову відчинили свої двері для клієнтів, і юмекуй-баку, прийнявши вигляд молодих дівчат, стали працювати психологами та допомагати людям. Найнезвичайніша з них Юмемідзукі Мідзукі, якою б сильною не була туга, після сесії з цією пані до пацієнта неодмінно повертається радість. Усього за кілька місяців роботи відгуки про пані Юмемідзукі суттєво зміцнили становище лазень «Аїса». Люди припускають, що такий неймовірний ефект терапії обумовлений здатністю юмекуй-баку поїдати людські кошмари, але на всі припущення Юмемідзукі Мідзукі тільки мовчки посміхається, і мало хто зауважує, що її посмішка приховує за собою невимовну втому.